Я вітаю вас на сеансі у таролога. Мене звати Діана Мізіна, я наставниця більше трьохсот українських езотериків. І сьогодні ми дивимось прогноз на місяць для Скорпіона. Ну а я раджу вам підписатися, написати коментар та поставити свою вподобайку, тому що це дуже допоможе просуванню мого каналу. А якщо ваш знак зодіаку не Скорпіон, то переходьте на мій канал та обов'язково дивіться на свій знак зодіаку. А тим часом для скорпіонів ми подивимось загальний фон місяця. Ми подивимося прояв у соціумі, місію, ми подивимося фінанси, ми подивимося навчання та розвиток. Ми подивимося також, які потенційні глобальні зміни можуть бути у скорпіонів. Подивимося, як буде внутрішній стан у скорпіонів, подивимося, які будуть події в роботі. Також ми подивимося, як розвиватимуться стосунки для скорпіона. Вау, тут хорошенькі карти пішли, слухайте, мені подобається. Подивимося, які трансформації можуть відбуватися у скорпіона. Подивимося, як буде розвиватися, в тому числі, духовний розвиток. Подивимося корекція дій від Всесвіту. Подивимося, звісно, соціальне життя та кармічні моменти. І, до речі, хочу нагадати вам, що кожне моє відео з прогнозами на місяць містить в собі одне кодове слово. Написавши яке в дірект мого інстаграму, ви можете отримати безкоштовну карту пораду на питання «коли». А зібравши всі кодові слова, ви зможете отримати безкоштовний розклад. І на це кодове слово, на це відео кодове слово максимально просте, легке, це кодове слово «на». Просто дві букви Н А. Напишіть мені це кодове слово в Директ та отримайте безкоштовну карту пораду. Ну а також дивіться і інші відео, щоб зібрати всі кодові слова і мати можливість бути щасливчиком, котрий отримує безкоштовний розклад. Ну а ми почнемо з того, який загалом буде фон місяця для Скорпіона. І це місяць, а коли Скорпіон зрозуміє, що ей, ні, тут ви мене вже не проведете, бо де ви вчилися, там я викладав. Оце такий буде фон місяця для Скорпіона. А це буде, по суті, певною мірою для Скорпіона перевірка, чи дійсно він усвоїв ті чи інші життєві уроки, чи дійсно він не піддасться на ті провокації, з якими він може зіштовхнутися. Але ті ситуації, які будуть відбуватися з Скорпіоном у червні, вони будуть для нього не нові. Це ті ситуації, в яких Скорпіон вже знає, як діяти, вже знає, як бути. Тому з ним в цьому плані може бути непросто. Але загалом місія Скорпіона на цей місяць Це вміння приборкати свої емоції, це вміння тримати себе здержано. Це вміння до самоконтролю, тому що будуть такі ситуації, коли захочеться виплеснути все, продемонструвати весь спектр того, що Скорпіон зараз відчуває, але треба пам'ятати, що місія Скорпіона навпаки буде в тому, щоб свої емоції контролювати та бути владикою свого емоційного стану, а не навпаки. Адже також у Скорпіона є ризики і до імпульсивних покупок. Захотілось, побачила, побачив, все скупила, довольна, але радість ця буквально сіюмінутна. По Скорпіону гроші будуть не надто затримуватися у вашому гаманці. Гроші легко прийшли, гроші легко пішли, весь час буде якісь грошові рухи, скажімо так, у вас. І є тенденції до легковажних покупок. Якщо у вас є діти, то цей місяць може стати місяцем, коли певна частина вашого бюджету піде на витрати саме на дитину або на навчання, на отримання якогось нового досвіду, тому що в навчанні, в принципі, для навчання у скорпіонів червень – це супер класний та благоприємний місяць. Будь-які навчання, які ви пройдете в червні, вони допоможуть вам вийти на буквально новий рівень. Ці навчання будуть дуже ефективними, ці навчання дуже сильно можуть змінити ваш кругозір, ваше світобачення, ви отримуєте нове філософське бачення, краще зрозумієте якісь глибинні процеси. Тому якщо ви планували навчання, червень однозначно суперкласний та вдалий для цього місяць. Але при тому глобальні зміни для скорпіонів в тому числі можуть бути пов'язані саме з грошима. Можливо, ви передивитеся оці імпульсивні покупки, імпульсивне бачення до грошей та до їх витрат. А навіть можуть бути зміни в тому, що ви потратитеся на щось дороге, на щось дуже значне для вас, але цю покупку ви зробите в легкості. Цю покупку ви зробите не, не так, що скрібя душою, ух, треба на щось віддавати гроші. Якщо ви будете тратити ці кошти на навчання, оце, до речі, буде супер класний вдалий варіант, і це буде по карті суда дуже вдала і гарна для вас інвестиція. Але загалом Ви десь можете витрачати, можливо, гроші чи як мінімум ресурс і на інших людей, в тому числі на чоловіків. А, може бути таке, що ваш партнер буде сильно, знаєте, начебто аж тягнути з вас енергію. Можливо, просто ви будете дуже сильно вкладатися у ваші взаємостосунки з іншою людиною, ви будете віддавати всього себе. Але враховуйте, щоб по цій карті у вас не включився якийсь синдром рятівника, що все, у нього щось не виходить, щас я йому все зроблю, щас я йому все поможу, я його спасу, раді нього камнем в воду. Оцього якраз вам потрібно ізбігати, того що це буде, ну, ресурс ви будете зливати впусту, і це для вас буде неблагоприємно. Також, до речі, по а, перевернутому королю жезлів а, не дуже класно на вас може відбиватися секс без обов'язків. Коли ви от просто займаєтеся сексом, але потім ви можете лишитися з таким відчуттям якогось навіть спустошення, навіть може бути відчуття, що мене використали. Також, кстати, по перевернутому королю жезлів якісь невільні мужчинчики теж можуть проявляти до вас знаки уваги. Одружені, ті, хто зняли колечко, ті, у кого є партнерка, але вони це приховують, отакі людишки будуть дуже от присасуватися, і якраз на це зверніть увагу, якщо таких партнерів для себе ви не розглядаєте. Але по роботі, тим не менше, у вас може бути благоприємний розвиток подій. Якщо у вас роботи немає, то вам по пажику обов'язково її запропонують. Якщо робота у вас вже є, вам можуть запропонувати якийсь варіант вигідної співпраці, вам можуть запропонувати а, якийсь подарунок, можливо, навіть підвищення, або якісь нові обов'язки, за допомогою яких ви зможете вирости. Вам охоче будуть допомагати інші люди. Але, до речі, по пажику може бути таке, що вас можуть попросити приглянути за якимсь стажером чи навіть допомогти іншому працівнику підтягнутися до вашого рівня. В будь-якому випадку по пажику вас дійсно можуть оцінити, але важливо, щоб ви з должною серйозністю ставилися до своєї роботи та діяльності. І далі, що стосується а, сфери амурної, сфери особистого життя, ми трошки відволіклися про роботу, але продовжимо ми про цю амурну сферу. А, мужчинчики будуть липнути, як я вже сказала, особливо будуть липнути всякі женатики, невірні, але у вас тут з вашого боку якраз по імператриці може бути позиція того, що ви будете чітко розуміти, яких стосунків ви хочете, яких стосунків вам потрібно. І якщо ви ще були в таких сумнівах, чого я хочу, як я хочу, то по імператриці ви прийдете до того, що у вас буде потреба саме до офіційних стосунків, у вас буде потреба саме конкретно до серйозних стосунків. Ви можете осознати, що ні на що менше ви буквально не згодні, що у вас лише про серйозне, лише про офіційне, лише про виважені стосунки, де у вас буде певний стан та статус. Отак от ви чітко проявите свої бажання, будете про них заявляти. І навіть за рахунок цього вас почнуть більше цінувати, коли ви будете прямо озвучувати свої цілі та бажання стосовно сфери амурної. Але трансформація в цьому місяці, ваша е, така трансформаційна задача, скажімо так, буде в тому, щоб ви нарешті навчилися, тому, до речі, оця імператриця в мінусі, вона у вас може відіграти за рахунок того, що ви будете тягнути все замість чоловіка. І це, кстати, дуже класно відображає наша десяточка жезлів, яка буде говорити, що в стосунках, якщо цього мужчинчика ви приймете, або позицію, або ваш поточний мужчинчик піде в цю позицію, і ви цю позицію приймете, ви, ви станете імператрицею в мінусі. Що означає імператрицею в мінусі? Ви будете тягнути все на собі, ви почувствуєте на собі тиск відповідальності, буквально ярмо того, що я маю вообще робити все сама, а мені це не нравиться, а мені це некомфортно. І ваша задача буде, буде <coughs> перепрошую, в тому, щоб ви навчилися це ярмо з себе скидати, адекватно делегувати обов'язки, просити про допомогу і не намагатися бути класною, успішною абсолютно у всьому, а вміло якраз розділяти та делегувати. І що стосується вашого духовного розвитку, тут Всесвіт даже даватиме вам можливості, щоб ви оце зрозуміли швидше. Але ви це зрозумієте не зразу. Вам буде здаватися, що та ну ладно, все ж стабільно, все нормально, нічого мені не треба міняти, хай все йде як іде, але потім все ж таки Всесвіт буде вас підштовхувати до того, щоб ви навчилися оце ярмо з себе скидати і не тягли однозначно все на собі. І навіть може бути так, що Всесвіт, він буде давати вам можливості до якихось поїздок. Да? Вже, можливо, в поїздках ви почнете ловити якісь інсайти, в поїздках з вами ставатимуться переосмислення. В поїздках ви на звичні речі будете дивитися по-новому. Тому якщо друзі, знайомі будуть кликати вас в подорож, навіть якщо вона буде невеличкою, Обов'язково вам потрібно буде соглашатися. По соціальному життю ви можете бути загалом не надто активні, вам не сильно буде хотітися з кимось спілкуватися, комунікувати, більше буде стан, коли хочу побути наодинці з собою, просто нічого не робити, просто полежати, просто прокрастинувати. І це окей, дайте собі на це можливість, але виключення поїздки. Якщо кличуть в поїздки, їдемо, якщо це якесь звичайне спілкування, то в принципі його можна буде і відложити, і не заставляти себе, і просто дійсно дозволити собі там якийсь період відпочити та не гризти за себе за те, що я недостатньо ефективний чи ефективна. Тому що якраз ваша кармічна задача по двійці пентаклів в тому, щоб ви навчилися бути гнучкими в рамках тих обставин, які з вами відбуваються, що це нормально не бути в одному рівному ритмі весь час, що це нормально, що якісь періоди життя ви більш активні, а якісь періоди ви будете знаходитися в карті повішеного, коли ви просто не будете там суперпродуктивними, і це нормально. Тому ваш кармічний аспект саме в цьому буде пов'язаний. Тому, якщо підсумувати, до речі, перед підсумком хочу нагадати вам, що ви можете написати мені в дірект кодове слово «на», всього дві літери, і отримати за це безкоштовну карту пораду на питання «коли», або зібравши всі кодові слова, ви отримуєте безкоштовний розклад. І не забудьте підписатись та поставити вподобайку. Можете зробити це прямо зараз, поки ви слухаєте підсумки розкладу для скорпіонів. А основна суть цього місяця в тому, що кошти будуть не затримуватися, але якщо ви витрачаєте їх на навчання, це буде класною інвестицією. Вам в цьому місяці потрібно навчитися бути в гармонії зі своїми емоціями та прислухатися до своїх емоційних станів. Зверніть увагу на стосунки та не підпускайте до себе паразитів, а також, звісно, просіть про допомогу, і подорожі будуть вам на благо. Ну, я дякую, що ви додивилися це відео до кінця та до зустрічі в наступному.